А це капусточка в сховищі. Доволі гарний результат. Є трошечки а, збирання капельки на стелі, але тільки а, в області біля випарників. А так, доволі-доволі все гарно. А, по розстановці там є а, горизонтальні щілини для руху повітря. Ось, і малі за, а, зазори між стінкою і контейнером. Ось, то по низах ще ми туди не просунемось, я не побачу. Ось, але так от виглядає. Наразі температура тут близько одного градусу, а точніше нуль п'ять, нуль шість. Ось це по верхах біля випарника, між випарниками температура трошечки вища. О, тут, бачите, навіть на нуль чотири опустилося. Аж це ми зразу напроти випарника. Ось. Доволі гарний стан, навіть отак поверху, поверху е, трошечки е, втратили тургор, але далі йде вже, бачите, я не можу по-, по-, пошкріпіть. Бачите, гарні, гарні стани. двадцять восьме березня. Люди працюють на вулиці. Ось і такі стани капустки. Мені доволі дуже гарно подобається. Да, є вже потемніння а, кочериги, але воно, бачите, в цьому плані незначне, руху а, волокон ще немає, тобто гарний температурний режим. Ось отут є невеличкий очажок, але через механічне пошкодження.
Аня, ти вже пообідала? Так а якого хера мене чистить?
Тобто верхнім контейнером було все придавлено. Ну і так от гарний, гарний стан.
Алла й Оля напиздують.
А це перша відправна точка, що фітосанітарний стан капустки був доволі гарний. Зберігалась вона з, зі штучним охолодженням. Ось, але, наприклад, я б тут би трошечки довше би залишав би кочеригу. Ось, по покривних, в принципі, гарно. Хоча одного б ще можна було покривного тут залишити. І таким чином виходить дуже гарний палетик. Якщо пузіка навіть трошечки отут є, воно не критичне, бо саме головне, щоб не було отут торчащих моментів.